Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, і в цьому відео я вам розкажу, як вивчити німецьку мову ідеально. Топ п'ять порад з власного досвіду, що вам потрібно вчити, щоб відчувати, що ви дійсно знаєте німецьку мову. Сьогодні моя учениця запитала мене: у мене є сертифікат бе два, як ти думаєш, в мене дійсно є знання на бе два? Я їй відповіла, що якщо в тебе є сертифікат бе два, то дійсно в тебе є знання на бе два. Те, що ти від себе вимагаєш якихось суперакадемічних знань на рівні бе два, і набагато більше від себе вимагаєш, ніж а, є насправді, це інша справа. Якщо ви дійсно здали екзамени бе один, бе два, це один, це два, але себе не відчуваєте на той рівень знань, то це е, лише показує, що ви набагато більше хочете вивчити і багато чого ще не знаєте, але рівень зна-, знань у вас є, тому що е, здати екзамен бе два просто так, вгадавши, вивчивши білет, не знаю, списавши, десь там підглянувши, або вам хтось щось допоможе, це нереально. Ну, в принципі, дев'яносто дев'ять відсотків я впевнена, що нереально. Можливо, якісь одиниці випадково здають, але стільки, скільки треба матеріалу опрацювати, стільки, скільки з частин складається екзамен, і насправді, що є учасники екзамену, які не здають, та, це дійсно показує, що ті готувалися, ті вчили, а інші не вчили і не готувалися. Дійсно, значить, є рівень бе два. Значить, перша порада, що треба, е, я даю е, всім, це вчити треба постійно. Якщо ви хочете мати ідеальне знання німецької мови, ви будете вчити постійно. Навіть коли у вас будуть всі сертифікати, навіть коли ви будете тут довго жити, все одно чогось та ви будете не розуміти, все одно ви тут відчуваєте себе іноземцями, і якесь слово там не зрозуміло, якесь слово там не зрозуміло. Постійно треба вчити, дійсно, якщо ви цього бажаєте. Звісно, можна не, це не обов'язково, лише для тих, хто хоче, починаючи навіть з самого початкового рівня і так ціле життя. Друге, у вас має бути базова граматика. Це рівні А один, Б два. До речі, я написала підручник «Німецька граматика рівня А один, Б два». І насправді тут не так багато цих правил, які вам треба запам'ятати, але є основні правила, це там минулий час, теперішній час, будова речення, використовувати прийменники правильно. І коли ви опанували цю граматику, підручник цей ви можете замовити на Амазоні, під цим відео ви знайдете посилання, До речі, тут також є пояснення, завдання і відповіді, тобто пояснення і робочий зошит, і я стисло українською мовою з прикладами німецькими пояснила самі основні аспекти граматики німецької мови. Тобто для того, щоб правильно говорити, якщо ви в якихось аспектах себе не відчуваєте, чогось не знаєте, якоїсь граматичної теми, то треба просто її повторити. І ви один раз її повторили, вивчили, повторили, повторили, і ви її запам'ятали. Немає, не, не потрібно все життя вчити граматики, тому що ну, стільки граматики немає. Є якась базова граматика, а далі вже у нас є словниковий запас, який треба також постійно поширювати. Третє. Так як я сказала, що сертифікати, вони показують ваш рівень знань. І якщо ви не здавали екзамени, або плануєте здавати екзамени, або не знаєте, чи здавати, то все-таки, здавши екзамен, ви побачите свій рівень знань. І це просто треба для себе. І е, ви маєте розуміти, от ви здали бе один, значить у вас і є рівень бе один. От такий, як, так як наскільки ви розумієте, оце такий і є рівень бе один. Не треба від свого бе один вимагати економі-, академічних знань німецької мови, або не треба вимагати а, знань носія німецької мови, тому що навіть рівень це два, здавши екзамен, не можна порівняти з носієм німецької мови. Ну, ті, хто тут народилися, це одна справа, іноземці – це все інша справа. І знову ж повертаєтесь до першого пункту, постійно треба вчитися. Четверте правило – це якщо ви боїтеся розмовляти, то жоден сертифікат вам не допоможе подолати цей страх. Вам треба вчитися розмовляти і е, йти туди, де ви боїтеся. І навпаки, якщо ви розмовляєте дуже багато, але граматично невірно, вам треба відпрацювати вашу граматику. Є такі е, частина людей, які розмовляють, неправильно відміняють дієслова, ставлять не те місце, і їх розуміють, так? Але треба працювати над граматикою. А для тих, хто боїться, навпаки, треба е, е, працювати над тим, щоб ви правильно граматично будували речення. І насправді е, не треба якимись дуже суперскладними реченнями в побутовому рівні спілкуватися. Та? Е, щоб вас зрозуміли, головне, моїх там кілька порад – це говоримо чітко, конкретно, короткими реченнями. Одна думка відокремлена від іншої думки. Тому що коли ваша думка одна переходить в іншу думку, дуже важко зрозуміти, особливо іноземцям, що ви маєте на увазі. Одна думка, наступна думка і наступна. Розмовляємо повільно, не спішимо. І важливо також дивитися, чи вас розуміють. Якщо вас розуміють, це, звісно, вам плюс. Якщо ви розумієте, що ви багато слів знаєте, але ви все одно їх неправильно використовуєте, значить тут у нас граматикою треба займатися.
І е, наступна, остання порада – це жоден сертифікат вам не допоможе вивчити вашу німецьку мову, вдосконалити до того рівня, який ви собі плануєте. Якщо ви розумієте, що ваша робота тут буде пов'язана з е, розмовами, що ви будете розмовляти, не знаю, ви психолог, ви вчитель, ви виклад-, викладач, чи ви вихователь, чи ви якийсь там банківський працівник, і ви розумієте, що ваша е, основне – це ваша розмова. Звісно, є спеціалісти, які, не знаю, масажисти, наприклад, чи там будь-які інші спеціалісти, які менше розмовляють, але ви розумієте, що вам треба розмовляти. І, і повірте мені, якщо у вас є бе два чи бе один, і ви боїтеся розмовляти, то навіть з це один ви будете боятися розмовляти. В такому випадку вам обов'язково йти треба між німців, йти робити практики, йти працювати. Звісно, сертифікати рівня це один вам допоможуть покращити ваш словниковий запас, набратися, вивчити якісь там більше зворотів. Але саме боятися, і ви, якщо думаєте, що у вас там буде оце один, і я вже заговорю, буду щебетати, як німці, ні, так не буде. Тільки після, не знаю, трьох-чотирьох років розмов з німцями, роботи, там, у мій власний досвід, відповідання на телефонні дзвінки, постійного розмови з ведення якихось співбесід, ведення кореспонденції німецької. Після кількох років я собі впевнилася, що я знаю мову, тому що насправді я також була не впевнена, і сьогодні інколи я чую деякі слова і також постійно їх вчу. Тому, власне, оце, що вам треба йти між німців, між в ту сферу, де ви маєте працювати е, і практикувати ваші вже знання сьогодні, тому що якщо ви чим довше це відкладаєте, тим довше ви будете ем, е, не, не заговорите, тим довше ви будете себе відчувати, що ви ще не знаєте німецької мови. Жодний сертифікат вам не дасть впевненості, якщо у вас її немає. Якщо ви самостійно підете, почнете розмовляти, і це навіть, навіть буде стосуватися рівня бе один. Наприклад, якщо ви е, підете працювати продавцем і цілий день будете е, щось продавати, питати, запитувати, чи, наприклад, е, офіціантом запитувати, від-, відповідати, це набагато більше е, допоможе вам швидше вивчити німецьку мову така, як вона є, і відчути, що вас розуміють, ви розумієте, постійно вдосконалювати себе. І е, потім, наприклад, можна буде, знову ж таки, після роботи якогось певного є, здати той самий сертифікат це один, чи там це два, чи там бе два, хто який хоче. Але ця, е, Має бути практика розмовна. Звісно, я розумію, що багато хто не має можливості, або є такі роботи, де ви не працюєте. В такому випадку, де ви не розмовляєте, та працюєте, але не розмовляєте. В такому випадку я запрошую вас в свої розмовні клуби, де в мене є різного, е, різні розмовні клуби різного рівня для, е, від А один до Б два. І е, все, е, всі розмовні клуби ви знайдете під цим відео. Обов'язково вчіть граматику, обов'язково вчіть слова, обов'язково розмовляйте. І якщо це відео було корисне, обов'язково поставте вподобайку цьому відео, поділіться зі своїми друзями, підпишіться на мій YouTube канал обов'язково і почуємось в наступних відео.